Шалом, це Славко. От бачите, наш заєць за свідомий загострення ситуації і вже зробив собі міну камікадзе. Боюся, що і нам доведеться робити такі міни, якщо перед тим не загребуть за хранення взрывчатых веществ. Ви мене питали за Бахмут, я не мав морального права за нього говорити, я вам натякав, викладав тексти свідків та учасників. Нарешті наш Том Купер сам зацікавився цією темою, написав, почав бити на сполох за події четвертого-сьомого лютого. І я в якості вже коментарів до коментатора можу з вами поговорити. Як ви знаєте, була ситуація від Соледару на півночі від Бахмута. Отут от будувалася лінія оборони від Василівки до траси М нуль три і за неї далі ви бачите, отут от тилова лінія оборони по балкам. Ася теж цікавиться, чому ми стоїмо перед балками і даємо росіянам атакувати по рівному, чому ми не стоїмо за балками. Ну кажу, а то що ж траса М нуль три, вона зацікавилася сама цією темою, вона сама топограф, її зацікавив рельєф місцевості. Так от, там відбулася чергова ротація, тут цих бригад ще нема, зайшли сто тринадцята, сто двадцять сьома, натурально тероборони зайшли бригади. І як уже є вже клуб офіцерів, так званий Соледарський клуб, уже неформальний існує, це вже учасники подій спостерігають і критикують команду, це неформальне об'єднання. І от за даними Соледарського клубу є тисячавідсоткова ймовірність там, де відбувається ротація, що росіяни вдарять. І росіяни сьомого вдарили по цьому напрямку, бачите, майже дійшли до М нуль три. Оце був їх успіх з проривом фронту. І оцінюють наші втрати в два батальйони. Один більш був пошкоджений батальйон з більшими втратами, один менш. З меншими втратами був батальйон. Прорвали лінію фронту, вони майже дійшли до М нуль три. Потім відбулася реакція, ми це спостерігали. Я вам викладав пост за тридцяту мехбригаду, от звідси з південного фасу взяли тридцяту мехбригаду. Перед тим, власне, ви знаєте, ну тут от ще нема, сімнадцята є танкова, є четверта, воно тут частини четвертої батальйони розділено. Ви знаєте, що четверта танкова вже перетворилася на те, що має перетворитися кожна танкова бригада в умовах війни за рік. Один танковий, два мотострілецькі батальйони, як нам кажуть. Ну, вони всі, мабуть, на це перейдуть. І от тридцяту погнали в бій, при тому оцінки за дії тридцятої мехбригади дуже різні, я їх всі не критично викладу. По-перше, що успіх був досягнутий, я відразу скажу за це. Росіян відігнали, але складності, чому погані були оцінки дій сподівань на тридцяту мехбригаду? Тому що нема боєкомплекту. Що кажуть, дають стрічки по, по відтину по двадцять набоїв на кулемет, по цинку набоїв на відділення, що нема стрільного, те, що вони всі нагнали свою техніку, танки, гармати стояли і треба було відкривати вогонь, прикривати, але не дуже є чим. Потім задіяли сорокову, сорок п'яту. Ну, сорок п'яту точно задіяли артбригаду. Щодо сорокової я не певен, що це була сорокова. Ну, умовно, неважливо, яка артбригада була. Зусиллями сорок п'ятої та другої артилерійської бригади, кажуть, на сорокову. Ситуація була від, від, відновлена засобами старшого начальника в районі Красної Гори. Ось сюди, от ви бачите, що противник був розбитий, і його відігнали від траси М нуль три, відігнали тут от на попередні позиції. До чого це, це говориться? Це нам лише привід, оці події. Ось, власне, коротко вам була оця операція, як вона відбувалася. Бачите, отак от противник вдарив на Красну Гору, вдарив сюди, от до траси. Ну, це, це, о, посуну нашого камікадзе М нуль три, от що ви бачите рельєф місцевості наш, от бачите по цих, отут от друга лінія оборони будувалася на пів, на північний захід, бачите, від Бахмута, от сюди, от, отут от будувалася друга лінія оборони, і майже сюди вони дійшли, ось вона. Покажу вам оці, бачите, що з кого воно вже будується, зі шматків сімнадцятої. Ну, що, що можна сказати, про це ми зараз поговоримо. І він каже, що я вже втомився спостерігати за підкиданням нових бригад сюди в полум'я. От бачите, от як виглядає ситуація, нарізка. Ви можете побачити батальйони різних бригад на різних ділянках фронту. Оця от нарізка, каже, наш Том Купер втомився спостерігати за цією нарізкою, а я за цією нарізкою спостерігаю і горюю вже з грудня. Ситуація стала небезпечною вже тоді, коли замість відпочинку наші бригади з правобережжя були кинуті сюди, от в цю м'ясорубку, і в ній перебувають ці безкінечні ротації, безкінечне додавання нових бригад. Воно свідчить про те, що бойові дії тут набули характеру Сталінграду для нас, і це вже стає все більш небезпечним в умовах, коли чотирнадцять бригад формуються в тилу. Ви знаєте, вісім бригад вони формують з силовиків, хоча там уже не ясно, з прикордонних уже не, вже не бригада, якийсь батальйон формується. Ну, ясно, щоб, але аби кожен знаходить свій засіб відкосити, я скажу, хто не ходить до громадських місць, хто сидить вдома, хто йде в ці от формування нашого Міністерства внутрішніх справ, ну, звідти вже точно в З С У не поженуть. І так само бачимо, на Закарпатті формують нову мехбригаду. Я просто як приклад приведу, крім оцих от комунальних батальйонів Києва, що комунальні батальйони формуються і в Транскарпатті, як мені повідомили, на шкільних автобусах, на зілах. Завтра підприємство, офіцери з воєнкоматів, які на все забили. Власне, так само за воєнно-учетними спеціальностями не дуже достигаються. І все це, мабуть, за місяць, за півтора кинуть на фронт і з великою ймовірністю кинуть сюди, якщо оця от Фортеця протриває. І вже наш Том Купер задає питання, і я можу слідом за ним. Якщо ти не можеш командувати, у кожної людини є, він каже, ім'я та прізвище. Ви про це забуваєте. О, це що вимкнули світло, я закінчу героїчно і ввечері викладу. Що якщо ти не можеш командувати, знайди собі іншу професію. Сам Том Купер не знає, хто командує. Командує Схід, Генеральний штаб, той, хто стоїть над Генеральним штабом, хто командує Сирським, він не розуміє. І от того, от, що всі взялися командувати Бахмутом, ми бачимо перенасичення частинами та підрозділами, не виключаємо Ася, ділянки під Бахмутом.
Не выключай.
І хаос командування, хаос розміщення. І я думаю, що цей хаос найближчим часом не припиниться, хоча тут уже якісь оптимісти почали мені повідомляти, що ми потихеньку виходимо на північний захід за Бахмутом. Я як скептик кажу, це, мабуть, друга лінія оборони, що не дочекаємося ми відступу з Бахмуту. От так от я вам в міру сил пояснив ситуацію. Думаю, з карти, з цієї безкінечного підкидання військ в цю топку вам самим все ясно. Бай.
Лайкайте, пошируйте, коментуйте, підтримуйте. Все будет Украина. Перемога будет за нами. Уже точно ясно.
Да, ну да. Тепер уже точно, якщо вже чотирнадцять бригад Аллаха ми сформуємо, то вони вже не встоять.